Скажіть, будь ласка, що ви відчуваєте зараз?
Насолоду.
Насолоду?
Да.
А ви раніше масажувались в масажному кріслі?
Масажувалась.
І як вам для порівняння з нашим?
О, це круче у вас.
Круче?
Да.
А що саме вам більше сподобалось? Розтяжка, чи ролики, чи, можливо, просто посадка?
А, ролики. І прикольно, що у вас є можливість е, масажувати руки.
Ролики.
Це вперше я таке бачу.
А саме, е, саме масаж подушками чи витяжіння?
Руки. Витяжіння.
Витяжіння. Я, а яка у вас програма стоїть?
Да.
Ой, ви знаєте, я вам зараз ще краще програму вімкну.
Ставте краще.
Так.
Вважаю, що таке потрібне крісло в кожному домі після роботи для кожної члена сім'ї.
Я з вами згоден повністю. Ось ця програма — це фірмова програма саме цієї моделі.
Ага.
Вона зараз зробить таке, що вам сподобається ще більше.
Що, у мене- у мене вдома є масажер просто для ніг.
Так.
Окремий у подружки є масажер крісло, але ваша це бомба.
Ви зараз головне розслабтесь, тому що воно зараз почне вас тягнути як е, справжній масажист, мануальний терапевт.
Добре.
Гарного дня!
Очікую.